Доброго раночку. Починаємо новий день. Робимо макіяж. Тут мама собі робить макіяж, і Аліса також разом з мамою. Аліса, хіба можна діткам фарбуватися?
Ще?
Ні, не потрібно. Ні. Аліса. Доброго раночку, друзі. Я вам уже зняла невеличке відео, як ми з Алісою робили макіяж. Я собі макіяж роблю щоранку. І це, знаєте, як той момент, який відбувається щоранку. Я цей етап ніколи не пропускаю. Я тоді себе краще почуваю, скажімо так. І для мене це досить важливий такий момент. Я вмикаю собі в навушники якесь відео, ну, своїх улюблених блогерів, те, що я дивлюсь, те, що я полюбляю слухати, те, що мене надихає, і роблю собі макіяж. Останнім часом Аліса почала також мою косметику брати і щось там собі малювати на обличчя. Раніше я їй дозволяла брати лише пензлики, але останнім часом вона почала і брати косметику. Мені це страшенно не подобається, тому що, ну, так як дитина, вона може зіпсувати якісь косметичні засоби, але намагається це робити обережненько, але все ж таки це може трапитися. А з іншої сторони, мені не подобається, що вона засоби, їй дуже подобається малювати губи, що вона косметику наносить на своє обличчя. Тому буду якось вирішувати цей момент, або вище піднімати, щоб вона не могла діставати, хоча вона просить, що дай мені, дай мені, я тільки подивлюся, і коли я трішки втратила пильність, дивлюся, вона себе вже нафарбувала. Ось такі у нас ранкові такі процедури. Ну, звісно, я наношу на обличчя ще і доглядові засоби, догляд наношу. Якщо вам цікаво, то я можу зняти цей процес. Мені в цій квартирі це не дуже зручно, не дуже подобається, тому що у мене немає гарної зони, де можна це зробити, щоб це було так, як мені подобається. А, ну, можливо, в найближчому майбутньому щось зміниться, тому буду вже потім знімати якісь більш гарні, затишні влоги.
Побачимо, як вона буде. Що сьогодні по погоді? Дощику наразі. А, ні, з'явився малесенький дощик. Я от щойно вийшла знімати, подивилася, і дощу не було, але дуже сильний вітер на вулиці. У нас сьогодні субота, і я вам розповідала, що у нас є в планах піти в такий центр творчості <laughs> дитячої, там, де різні факультативи для діток, в тому числі і танці, якими Аліса хоче займатися. Тож хотіли спробувати, але будемо дивитися по погоді. Я хочу сподіватися, що дощу сьогодні не буде, і ми зможемо це зробити.
Ближче. Отак. І покажи зуби.
По тому розкладу, що був
Вперед, отак. Отак. Подиви.
в цій будівлі, я сфотографувала його, і там було вказано, що дитяча зумба сьогодні буде з 16 до 17.
Та ближче візьми, щоб ти бачив. Між зубами отак от.
Якщо в цей період дощу не буде, то ми сходимо туди і спробуємо записатися на якесь пробне заняття, якщо це буде можливо.
Зверху, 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 зверху. Купа лайна така зібралася.
Хоча б просто подивитися,
Це навіщо? Ти потім береш, це перетворюється на камінь, який коричневий.
позапитувати, як це все відбувається. От,
Воно вже так кажеться, ти його рухаєш, воно 120.
тоді будемо уже...
Трошки почекати, а потім воно
Ну, я думаю, що в будь-якому разі, якщо там є група, є місця, то і якщо нам дозволять займатися, то ми будемо займатися.
перевертається на
Єдине, в чому зараз такий момент, щоб не було дощу на той момент, коли нам потрібно буде йти. Якщо це буде маленький, то ще нічого страшного, головне, щоб не було сильного дощу. Ось такі у нас плани на сьогоднішній вечір, на день планів ніяких. Я думаю, що не варто навіть виходити на вулицю, тому що в будь-який момент може піти знову дощ. Це тільки, знаєте, більше ти втрачаєш часу на те, щоб зібратися, одягнутися, <laughs> вийти на вулицю і розвернутися, повернутися додому, тому що дощ, ось сьогодні вже четвертий день таких затяжних дощів. Ну і досить зараз прохолодненько на вулиці. Женя, ти не дивився, скільки градусів сьогодні?
Що?
Ти не дивився, скільки?
23.
23 градуси у нас сьогодні на вулиці. Хочеться одягнути шкарпеточки, <laughs> тому що прохолодненько. Я така мерзлячка, я люблю, щоб в мене ножки були в теплі. Хоча Аліса роздягнулася, їй жарко, вона стрибає тут, танцює, бігає по кімнаті, їй не холодно. І вмовити, щоб одягнулася, не можу. А мені хочеться щось на себе одягнути.
Я тут вирішила зварити на обід такий легенький вермишелевий супчик, тож цим і займаюся. А Женя зараз пішов у магазин, вони з Алісою вирішили, що, незважаючи на таку дощову прохолодну погоду, вони хочуть морозива. Так, Аліса? То Женю відправили в магазин, він пішов за покупками. Побачимо, що він ще, окрім морозива, принесе, бо ж сьогодні вихідний день, роботи в нього не дуже багато, і єдиною розвагою, яку ми можемо для себе придумати, сидячи в дощову погоду вдома, це перегляд чогось, перегляд якихось фільмів, мультфільмів, серіалів. У нас є проєктор, я вам розповідала, тут Женя завантажує через проєктор, проєктує на стіну, це буде на вечір, а вдень, ну, можливо, значить, на телевізорі щось подивимося цікавеньке і поїдаючи якісь смаколики. Ну, я вам вже говорила, що сподіваюся, що дощ припиниться. Він зараз іде дрібнесенький, але я думаю, що виходити ми з дому сьогодні нікуди не будемо. Спробуємо ще завтра піти по тому розкладу на титанці, але сьогодні такою дощовою погодою ми точно не підемо туди. Тобі смачно, Аліса? Тобі смачно? Так, морозиво смачне? Якого кольору те морозиво?
Курица.
Коричневе, і яке ще там є?
Бия.
І біле. А яке тобі більше подобається?
Бия и курица.
І те, і те, обидва? Обидва подобаються. А Аліса любить морозиво? Так. А раніше Аліса не їла морозиво, правда?
Так, мукою.
<laughs> Коли була маленька, не їла. У Аліси була алергія на білок коров'ячого молока, тому, ну, така була особливість у Аліси.
А, це чого?
Аліса десь до 2,5, до 3 років <clears throat> не могла їсти молочку, все, що виготовлене з молочних продуктів, все викликало у Аліси сильну алергію. І ще так само на білок яйця також була алергія, все обличчя покривалося червоними плямами, розпухало.
Так,
От. Зараз ми це все переросли. Тепер їмо спокійно морозиво всією родиною. Так, Аліса?
так.
Так.
Ну що ж, друзі, настав той день, коли мені прийшло повідомлення, що тепер я можу подати заявку на партнерську програму, на монетизацію від YouTube. Тож зараз це все робитиму. Я неймовірно щаслива з цього. Але це тільки півкроку. Ще буде перевірка каналу на відповідність, тож буду ще знаходитися в такому режимі очікування. От, але це вже добре. Тож буду зараз займатися подачею заявки. Так, ну що ж, заявку я подала, але тепер потрібно чекати якийсь час, щоб все перевірили, щоб одобрили. Ну що ж, будемо чекати, але сьогодні субота, тож, мабуть, сьогодні-завтра ніякої інформації я не отримаю, можливо, вже на тижні щось буде. Якби це було не в вихідний день, то, можливо, процес би був швидший, а так, я думаю, що якщо це вихідний день, то вихідний є вихідний, всі відпочивають. Тож це зрозуміло, можливо, там є працівники, але, коротше, ви мене зрозуміли. Я думаю, що в будній день був би процес трішки швидше. Але я все рівно трішечки так хвилююся, і це з однієї сторони приємне хвилювання, з другої сторони це просто хвилювання. Але я рада, що вже я подала цю заявку, тож залишилося тепер чекати, щоб її одобрили. Фух. Поділилася з вами такими приємними новинами. Сподіваюсь, ви за мене порадієте. Ну і залишилося тримати кулачки, щоб таки <laughs> одобрили мені цю заявку. І я нарешті могла отримувати якийсь дохід. Ну, і звісно, це невеликі гроші, це невеликий дохід, але це було б дуже приємно навіть кудись на каву сходити, додаткові гроші, вони нікому не зайві, погодьтеся. Тож таке. Продовжується у нас невеличкий дощик, і я, чесно кажучи, вже навіть не знаю, що вам знімати, що записувати, про що з вами розмовляти, тому що, сидячи вдома, ось так, витягнути з пальця <laughs> якийсь контент досить складно. Але я і так намагаюся, вам щось розповідаю, показую, що ми робимо. Аліса, звісно, знову сьогодні без денного сну, хоча я так і планувала, що сьогодні субота, ми ж планували на танці, то не підемо сьогодні нікуди, бо дощ іде, немає сенсу. Кудись Спробувати виходити, тому що я не впевнена, що там розклад дійсний. Ну, я вам все розповідала, не буду повторюватися. Тож підемо в той день, коли буде гарна погода. Ось так я вирішила. Друзі, ну що ж, будемо завершувати це відео. Я ледве не забула з вами сьогодні попрощатися, що Аліса себе недобре почуває, але ну, ніби все під контролем, все добре, тож буде видно вранці, як їй буде, але сподіваюся, що все буде хорошо. Ну що ж, друзі, хай буде все добре, вам гарного настрою, вас цілую, люблю, обіймаю. Бувайте і до зустрічі завтра в новому ролику.